Наступна, діти, задача шоста. Що більше? Маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі? Ну, над таким питанням ніхто не задумувався. Сьогодні розглянемо. Якщо маса вчителя становить 80 кг, а розміри спортзалу 20 помножити на 10 помножити на 5 метрів, об'ємом, який займає в спортзалі спортивний інвентар, знехтувати. Записую. Дано. Дано. Маса вчителя 80 кг. М дорівнює 80 кг. Розміри спортзалу, дивіться, 20 на 10 і на 5. Я думаю, що ви зрозуміли, ми такі задачі розв'язували, що це в нас не що інше, як об'єм. Тобто 20 – це довжина, 10, наприклад, ширина і 5 – висота. Довжина позначається L, L дорівнює 20 метрів, ширина літера D дорівнює 10 метрів. І висота це H дорівнює 5 метрів. Якщо, діти, ви забули, можна позначити через А, Б, С. Добре. Нас питають, що більше, маса вчителя чи маса повітря? Оскільки йде мова про повітря, значить відкриваємо знов сторінку 249 і шукаємо густину повітря. Ось повітря 1,290 кг на метр в кубі. Записуємо: густина повітря дорівнює 1,290 кг на метр в кубі. Обкреслюю задачу, і нам потрібно знайти масу повітря. Діти, в задачі дана маса вчителя. Звичайно, ми її використовувати не будемо, а в кінці ми просто масу повітря і масу вчителя порівняємо, що ж більше. Щоб <clears throat> знайти масу, ви зрозуміли, спочатку нам треба знайти об'єм. Об'єм знаходимо за формулою, пам'ятаєте, L на D і на H. Зразу буду підставляти значення. V дорівнює 20 метрів, помножити на 10 метрів, помножити на 5 метрів, ну, дорівнює 1000 метрів в кубі, бо метри ми множили три рази. Далі, щоб знайти масу, треба густину помножити на об'єм. Масу повітря ми шукаємо, нагадую, що це маса повітря. Дорівнює густина 1,290 кг на метр в кубі помножити на об'єм, об'єм у нас 1000 метрів в кубі, і це дорівнює 1290 кілограм. 1290 кілограм – це маса повітря в спортзалі. А маса вчителя 80 кілограм. То що ми могли б сказати в відповіді? Що маса повітря Більша, як маса вчителя. Отак позначу, а ви можете написати повністю, що маса повітря більша, ніж маса вчителя.